На городі у бджілки. Добрий-добрий раночок. Ми з України. Так, сьогодні представляю вам вашому. Так, ось дивіться. Одну сторону я вже перекопала. Ось так розподілила мій ґрунт, який є в теплиці, для того, щоб в центр я могла закладати мої поживні всякі елементи. Ось дивіться, що я буду додавати. Ось такий, ой, господи, ґрунт з біогумусом. Дуже його люблю. Я його додаю в розсаду в теплиці. От, мені він дуже подобається. Біогумус дуже класна штука. Так, дивіться, ось ще такий субстракт торфяний універсальний з додаванням органічного добрива та мікроелементів. Ось такий. Буду додавати ось мішок такого, мішок такого і мішок торфу. Торф. Ще буду додавати пісок і перегній. <clears throat> І трошечки компосту. Це все буду перемішувати і додавати в грядку для огірків. Ну і дивіться, кінцевий результат, це я вже все внесла. Ось ще внесла зверху курничок. Ось такий у мене, бачите, гранулками. Його я заділаю ось так в ґрунт. От. І ось така поживна грядочка. От тут є і коровій навоз, і корничок, і біогумус. Все-все-все. Все натуральне, ніякої хімії. Але рости буде, я думаю, дуже гарно. Ось що я вносю в свою грядочку під огірочки. Ще буде попіл, але трішечки пізніше. Ну і ось пройшла година, і друга грядочка перекопана, готова для внесення поживностей. Ще скільки, бачите, коренів викопала всякого каміння. Дуже багато мусору. Значить, доріжка буде в мене засипана соломою. От. І соломою буду мульчувати рослинки свої. Все тут буде засипано. Тому я кидаю все на доріжку, потім його засиплю. Нічого страшного відбуватися не буде. Ось так. Ну і на виході ось така тепличка. Добряче вдобрена. Ось так. Все внесла. Думаю, буде клас. Ось так. Скоро будемо саджати огірочки на розсаду. Тільки вже зібралася йти саджати газон, знайшла трошки соломки в себе на городі. От, і вирішила тут застелити. Ось тепер така красота. Застелила доріжку. І ось тепер це так виглядає. Така буде в мене невеличка тепличка для огірків. У нас вже вечір. Я ще працюю. Досадила ще один клапоть газону. Ось тут. Поливаю. Вже й так зелененько. Як ще новий газончик виросте, я думаю, буде гарно.
Ось тут ще залишилось в мене. Я думаю, завтра я його дожму. Ось такий квадратик залишився. Завтра допрацюю. Вже у нас вечір, вже тільки долю і все. Ось таким способом я сажаю газон. Не перемішую зерна з піском, а сухі зерна в землю, потім зверху покриваю піском. Тим паче в мене є ще ось старий трошки. Він в минулому році почав у нас сохнути, пропадати чомусь. От. Але ще трошечки залишилось. Я його не чіпала, нехай буде. І між ним он де такі місця посадила новий. Надіюсь, скоро буду виходити до вас зранку з гарним зеленим краєвидом.